30 жовтня у повітряному просторі на кордоні між Україною і Білорусією пройшли двосторонні командно-штабні тренування з органами управління та черговими силами з протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил і Військово-повітряних сил України та військ протиповітряної оборони Збройних сил Республіки Білорусь. Керівництво заходом здійснював командувач Повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Юрій Байдак. Наш кореспондент продовжить тему.
В ході тренування були відпрацьовані навчальні питання щодо взаємодії органів військового управління двох сторін при оповіщенні та обміні інформацією про повітряну обстановку, а також щодо порядку практичних дій стосовно судна, в якого частково відмовили засоби радіонавігації та радіозв'язку. Екіпаж чергового літака-винищувача здійснив кілька операцій, зокрема, чергування в повітрі у визначеному районі, зближення з повітряним судном Республіки Білорусь, що втратило орієнтування, передачу на наземний пункт управління даних про це судно, встановлення з ним радіозв'язку і супроводження його за належним порядком на дальності візуальної видимості до державного кордону України з Республікою Білорусь згідно з вимогами Чикагської конвенції про міжнародну цивільну авіацію.
Завдання виконано повністю. Ми позначали літак, який порушив державний простір Республіки Білорусь. Залетіли на їх територію, виконали політ по встановленому маршруту, вийшли в заданий час на задані точки. Потім повернулися, перетнули державний кордон нашої держави.
До тренування були залучені органи управління повітряних сил Збройних сил України, чергові бойові обслуги зенітних ракетних та радіотехнічних військ, пункти наведення авіації. Загалом повітряні сили Збройних сил України представили 150 військовослужбовців, зокрема екіпажі трьох літаків – двох МіГ-29 та одного Су-27. Від Збройних сил Республіки Білорусь участь в операціях взяли три МіГа-29. За словами керівника навчань командувача повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Байдака, проведення таких заходів дає можливість на практиці перевірити реальну спроможність дій чергових сил до виконання завдань за призначенням.
Ми відпрацювали те, що спланували. Це саме головне – організація взаємодії і управління. Все працювало в штатному режимі, і цілі цього тренування досягнуті.
Цього разу вони стали складовою підготовки до забезпечення безпеки повітряного простору Республіки Білорусь під час проведення чемпіонату світу з хокею 2014, який має відбутися у столиці країни місті Мінську в травні місяці.